Вітання всім! Мене звати Максим і хотів поділитись декількома думками, враженнями про курс самооцінки ведичного астролога пана Петра Клічука. Перш за все, хотів би сказати, що це курс не просто про те, як невпевненій в собі людині підняти впевненість, самооцінку. Це перш за все про налагодження зв'язку з самим собою, що для мене було надзвичайно важливо. Це про а, пізнання себе, своїх, свого внутрішнього світу, своїх бажань, стремлінь, разом з тим певних страхів, непевностей. Це про пошук гармонії у різних сферах життя, балансу. І на сьогодні, відчуваючи більше спокою внутрішнього, умиротворення, впевненості в собі, більш адекватного прийняття себе разом зі своїми ще на даний момент якимись недоліками, можливо, недосконалостями, а приймаючи адекватніше себе, відчуваю, як інші краще сприймають мене. Тому якось я так зауважую такий а, механізм дзеркала. Чим впевненіше я відчуваю себе, чим більше я приймаю себе, тим якось я а, відчуваю більш позитивний якийсь від, ну, не відгук, а якесь таке більш позитивне прийняття е, оточуючими мене. А це стало для мене можливе за рахунок певних моментів, на які хотів би звернути увагу. Перш за все, це те, що курс побудований на глибоких знаннях, які базуються на священних Божих писаннях, на багаторічному досвіді е, вчителів пана Петра, на багаторічному досвіді самого пана Петра. І також е, завдяки його такому чуйному індивідуальному підходу і його вмінню почути, відчути кожного студента, його внутрішній світ, його переживання, якісь, ну, те, що хвилює. І так само формат самого курсу, навчання теж дуже цьому сприяє. Тому щиро бажаю вам того внутрішнього особистого зростання і до зустрічі на курсі самооцінки пана Петра Клічука. Усіх благ!